Україну накрила неприємна осіння погода з дощами та прохолодою. Опади накриють всю територію країни, але вже ближче до вихідних дощів стане менше. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у середу, дванадцятого листопада, дощі будуть лити по всій території країни, промочить всюди, а у південно-східних областях вони будуть значні, та всюди буде похмура сіра погода протягом всього дня. Вітер помірний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень нижчою буде у західних областях, там всього від плюс семи до плюс дев'яти градусів тепла. На решті території країни вдень буде тепліше від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів. Вночі у західних регіонах плюс три, плюс п'ять градусів тепла. На всій решті території країни буде від плюс шести до плюс дев'яти градусів. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У четвер, тринадцятого листопада, дощі будуть йти у Харківській, Луганській, Донецькій, Запорізькій, Дніпропетровській, Херсонській областях, а також в Криму. На всій решті території країни буде панувати суха, але хмарна без прояснень погода. Вітер відчутний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде коливатися від плюс вісьми до плюс одинадцяти градусів тепла. Вночі по всій країні температура впаде та буде лише від плюс трьох до плюс п'яти градусів. А у південно-східних областях очікується від плюс п'яти до плюс семи градусів тепла. У п'ятницю, чотирнадцятого листопада, дощів вже не буде, вони підуть геть з України, та всюди запанує суха та хмарна з короткочасними проясненнями погода. Вітер незначний три і вісім метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс дев'яти до плюс дванадцяти градусів тепла, а у південно-західних областях тепліше до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі по всій країні буде від плюс трьох до плюс шести градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!